Renault Duster отримав більш потужний і економічний гібридний варіант. Renault Duster – ера гібридів настає. Аналіз перспектив для австралійського ринку. Renault Duster довгий час був надійним і доступним позашляховиком, готується до серйозних змін. Європейський ринок вже відчув на собі вплив гібридних технологій, і тепер австралійським автолюбителям належить вирішити, чи готові вони до цього переходу. Я, як ентузіаст автомобільних новинок і спостерігач за австралійського автомобільного ринку, вважаю, що впровадження гібридної версії Duster – це не просто оновлення, а стратегічний крок, який може істотно вплинути на позицію автомобіля в сегменті. Чому гібридизація Duster є логічним кроком? В останні роки ми спостерігаємо глобальний тренд на електрифікацію і гібридизацію автомобілів. Це обумовлено декількома факторами: посилення екологічних норм, зростаючий інтерес споживачів до більш економічним і екологічно чистим транспортним засобам, а також зниження вартості гібридних технологій. Duster, як автомобіль, орієнтований на практичність і доступність, не міг залишитися осторонь від цього тренда. У Європі, де Duster продається під брендом Dacia, гібридна версія вже користується попитом. Вона пропонує відчутну економію палива в порівнянні з бензиновими аналогами, що особливо актуально в умовах постійно зростаючих цін на паливо. Більш того, гібрид дозволяє знизити викиди шкідливих речовин в атмосферу, що відповідає сучасним екологічним вимогам. Аналіз гібридної силової установки Bigsta Duster, що нас чекає. Основою гібридної силової установки Duster є один цілих вісім десятих літровий чотирициліндровий бензиновий двигун, доповнений двома електромоторами. Загальна потужність системи становить сто п'ятнадцять кіловат, що, безумовно, є непоганим показником для автомобіля такого класу. Цікавий факт відсутності зчеплення: гібрид приводиться в рух виключно на електриці, використовуючи енергію акумулятора ємністю одна ціла чотири десяті кіловата, чи це дозволяє домогтися більш плавного і ефективного розгону. У Великобританії гібрид коштує близько трьох тисяч фунтів стерлінгів, що, за оцінками, складе близько шість тисяч ста вісімдесяти двох доларів США. Це означає, що гібридна версія Duster буде коштувати дорожче своїх бензинових аналогів, але різниця в ціні може бути виправдана економією палива і зниженням викидів. Перспективи для австралійського ринку, що варто враховувати. В Австралії ситуація трохи складніша. По-перше, австралійський ринок відрізняється специфічними вимогами до автомобілів. Тут цінуються потужні двигуни, хороша прохідність і здатність справлятися з поганими дорогами.
Гібридна версія Duster, з її акцентом на економію палива і плавність ходу, може не в повній мірі відповідати цим вимогам. По-друге, в Австралії ще не так широко поширена інфраструктура для зарядки електромобілів і гібридів. Це може стати стримуючим фактором для потенційних покупців. Однак я вважаю, що гібридна версія Duster має всі шанси на успіх в Австралії. Якщо Renault Australia зможе переконати австралійських автолюбителів у перевагах гібридних технологій, то Duster зможе зайняти свою нішу в сегменті компактних позашляховиків. Порівняння з конкурентами Jimny і Crosstrek. Основними конкурентами Duster на австралійському ринку є Suzuki Jimny і Subaru Crosstrek. Jimny – це справжній позашляховик з рамною конструкцією і понижувальною передачею. Він відмінно підходить для їзди по бездоріжжю, але його економічність залишає бажати кращого. Crosstrek – це кросовер з повним приводом і системою X-Mode, яка дозволяє впевнено пересуватися по слизьких дорогах. Він більш економічний, ніж Jimny, але його позашляхові можливості обмежені. Гібридна версія Duster може зайняти проміжне положення між Jimny і Crosstrek. Вона буде більш економічною, ніж Jimny, але при цьому більш прохідною, ніж Crosstrek. Більш того, гібрид дозволить знизити викиди шкідливих речовин в атмосферу, що відповідає сучасним екологічним вимогам. Що нам варто очікувати в найближчі двадцять чотири місяці? Renault Australia підтвердила, що протягом наступних двадцяти чотирьох місяців до Duster в Австралії приєднаються шість нових або оновлених моделей з модельних рядів Renault і Dacia. Однак конкретні моделі, які будуть представлені на австралійському ринку, поки не оголошені. Я сподіваюся, що серед цих моделей виявиться і гібридна версія Duster. Якщо Renault Australia зможе представити її на австралійському ринку найближчим часом, то це стане відмінною новиною для австралійських автолюбителів. Мої особисті враження та рекомендації. Як людина, яка стежить за автомобільним ринком і особисто віддає перевагу економічним та екологічно чистим автомобілям, я вважаю, що гібридизація Duster є позитивним кроком. Однак Renault Australia необхідно ретельно продумати маркетингову стратегію і переконати австралійських автолюбителів у перевагах гібридних технологій. Я б рекомендував Renault Australia провести ряд тест-драйвів гібридної версії Duster для австралійських журналістів і блогерів. Це допоможе створити позитивний імідж автомобіля і привернути увагу потенційних покупців.
Крім того, Renault Australia необхідно розробити програму лояльності для власників гібридних автомобілів. Це допоможе утримати існуючих клієнтів і залучити нових. Укладення. Гібридна версія Renault Duster – це багатообіцяюча подія для австралійського автомобільного ринку. Вона може стати відмінним вибором для австралійських автолюбителів, які шукають економічний, екологічно чистий і практичний позашляховик. Однак успіх гібридної версії Duster в Австралії буде залежати від ряду факторів, включаючи маркетингову стратегію Renault Australia, розвиток інфраструктури для зарядки електромобілів і готовність австралійських автолюбителів до переходу на гібридні технології. Я з нетерпінням чекаю особисто випробувати гібридний Duster і оцінити його можливості в австралійських умовах.